Передній привід, потужність двигуна 350 Вт, 10-дюймові камерні колеса. Вага електросамоката 16 кг, запас ходу до 35 км, максимальна швидкість 25 км. Батарея 36 вольт 10 А знаходиться на кермі, вона зйомна, а щоб її зняти, потрібно вставити ключ в замок. Заднє гальмо дискове звичайне, переднє електродвигуном. Великий інформативний дисплей, на якому буде відображатися швидкість, три режими роботи. Перший режим, другий і третій. Стан рівня заряду батареї. Передня фара світить, задній габарит світить. І стоп-сигнал також є. Батарея повністю заряджена, вмикаю спідометр і подивимося, чи проїде він 30 км. Ну ось дивіться, під цей горбочок з моєю вагою 84 кг витягує 17-18 км. Так, що там у нас? Максимальна швидкість була 26,9, майже 27 км. Зі свого досвіду скажу, що я їздив на багатьох електросамокатах, тут реально є динаміка. Тобто 350 Вт, по суті пишу, що 400, але він дуже динамічний. Якби зняти обмеження круїз-контролю, тому що до 25 він набирає, далі вмикається круїз-контроль і все. І він їде 25. Но до 25 в нього є великий ривок. Тобто, якби зняти це обмеження, він буде валити 30-35. Ну що, друзі, весь тест пішов по одному місцю. Петрович тут скачав додаток, а додаток виявився потім платним. Сказав мені, що треба платити гроші, щоб показати, скільки ти проїхав. Треба купити якийсь прорежим. Проїхав я 8 кілометрів, не знаю, скільки ще до того проїхав, але орієнтовно 10 кілометрів ми проїхали. Максимальна швидкість, це якщо котитися з горба, 31 кілометр. Середня швидкість 15 кілометрів. І батареї тут ще більше, ніж половини. Орієнтовно проїхав 15 кілометрів. Половину батареї вже немає. Поставив інший додаток, проїхав 1 кілометр 34. Половину батареї ще є. Центр міста, вулиця Шевченка. Все вам показую, що ви знали, що точно я катаюся, а йому хоч би що. Таке враження, що цей заряд просто безкінечний. А тепер давайте уявимо ситуацію. Половина батареї, можливо, навіть трошечки менше. І ось такий горб в Хмельницькому по Свободи. Дуже великий. Витягне він мене чи ні?
Так, трошки небезпечний момент. 6 кілометрів їдемо під горба. Машини вже поїхали. <laughs> Уху, 7 кілометрів тягне. Уявляєте? Дуже важко під горба витягнув, лишилося одного ділення батареї. Я вам скажу, що не кожен електросамокат з потужністю в 350 Вт витягне під такого горба. Перевіряю і кажу, наскільки гарячий двигун. Ну, пальця нереально тримати. Градусів 60-70 гарантія є. Дивіться, щоб вам не збрехати, з'їхав з цього величезного горба і батарея зарядилася на одне ділення. Я не знаю, чи тут є рекуперація. Заряд батареї вже мигає, но самокат ще не втратив потужності, валить як має бути. Навіть 25 км витягує хоч би що. Не знаю, як під горба, но по рівній дорозі тягне хоч би що. Дивіться, по новому спідометру проїхали 8,5 кілометра. Тобто, якщо в сукупності взяти, то 30 кілометрів навіть більше реально проїхати на цьому бюджетному електросамокаті. Проїхав ще 1,5 кілометра, вже все, вже не тягне. Максимум там 5-6 кілометрів більше не їде по рівній дорозі. Самокат бюджетний. Одразу візуально видно по якості збірки, фарбування. Фарбування це все таке, воно дряпається, треться, десь в багажник автомобіля ставили чи десь щось зацепили, вже можна подряпати, навіть нігтем взяти, ви його вже подряпаєте. Ну, бюджетна версія. Єдине, що мені не подобається, от ручки, вони могли би бути якісь м'якшими. Але великий їхній плюс те, що вони не прокручуються, як навіть в дорожчих електросамокатах. Великий кліренс за рахунок того, що тут немає акумулятора, дозволяє заїжджати і з'їжджати з бордюра, не зацепляючи дно. Самокат розрахований до 90 кг. Якщо ви така худенька дівчинка, кілограм 49, як каталася на відео, то вам він ідеально підійде, тому що він легесенький, ви його легко можете взяти, котити, тащити, десь в багажник покласти автомобіля. Ну, він реально легкий і компактний. Я розумію, що самокат бюджетний, але ось гальма тут слабенькі. Якби вони були гідравлічні, було б все набагато круто. Якщо валиш з великого горба кілометрів 35, дуже важко його зупинити. Самоката прислали на тест. А щоб його правильно перевірити, як весь електроінструмент, я його не шкодував. Я на ньому стрибав з бордюрів, бив його, дряпав, їздив по великим ямам, перегрівав двигун, заїжджав до того часу під горба, коли він вже не міг тягнути, але я все ж таки тиснув на газ до того часу, поки він вже просто не їхав. Палив, грів. І йому хоч би що, товк його просто знущався над цим електросамокатом, щоб перевірити, чи дійсно можна його порекомендувати підписникам. І я вам скажу, за ці гроші дійсно можна порекомендувати, тому що він пройшов такі випробування і йому хоч би що, ніде нічого не люфтить, ніде нічого не повідкручувалося, як в інших електросамокатів. Ось тут все розкручується, ось тут від тої вібрації, від тих ямів. Коротше, 30 кілометрів проїжджає легко. Навіть коли вже починає мигати батарея, ви ще вільно 2 кілометри на ньому можете проїхати. Легенький, компактний, зручний. Для Підлітка або дівчини, навіть для такого дядька, та як я, легко з бордюрів стрибав, раму не зламав. Так що Петрович на всі 100% рекомендує, посилання в описі. А всім дякую, хто подивився відео, як завжди, ставте величезні вподобайки.